Тінь Лисої гори. Жовтневий вечір опустився на Київ. Холодний вітер гуляв Дніпром і здіймав сухе листя у вирі над стежками Лисої гори. Владислав, молодий фотограф-любитель, вирішив піднятись на вершину, аби зняти місто в променях повного місяця. Його не лякали легенди про відьомські шабаші, він вважав їх казками для туристів. Лише діставшись вершини, Влад відчув, як щось змінилося. Небо раптом затяглося хмарами, місяць зник за ними, а вітер стих. Настала мертва тиша. Вдалині почулося виття. Влад взяв камеру і хотів зробити знімок, але техніка відмовилась працювати. Екран погас. Раптом одна з постатей здійнялася в повітря і зникла серед хмар. Інші почали нашіптувати слова старою мовою, якої Влад не розумів. Він кинувся бігти вниз, але стежка, знайома йому з дитинства, раптом перетворилась на лабіринт. Кущі й дерева ніби ставали стіною, не даючи вийти. Відьми кружляли над ним, їх голоси зливалися зі звуками вітру, а темрява ставала дедалі густішою. У відчаї Влад упав на коліна і вигукнув: «Відпустіть мене!» На мить усе стихло. Перед ним постала висока постать жінки в чорному з довгим розпущеним волоссям, що спадало на обличчя. Вона простягла до нього руку з перснем, у якому блимав багряний камінь. «Візьми», – прошепотіла вона. «Ні. Візьми і ніколи не повертайся на нашу гору». Не розуміючи, навіщо, Влад торкнувся каменя. Його миттю огорнуло відчуття холоду і спустошення. Світло. Влад більше ніколи не ходив на Лису гору. Кажуть, що вночі іноді чути, як хтось блукає серед дерев і шепоче старі прокляття. А на його руці так і залишився слід від того персня, темний обрис, який не можна змити.